Балабол.
Зніми, то, то треба знайти нормальний, нормальний.
А, чуєш, Юрій?
Ммм.
А то кожен раз тебе хілка восстанавливається?
О!
Ну да.
Жити. Блін. Треба, блін, мінусовку, щоб було. От типу цього, але мінусовку.
Бляха, вбив мене? Хорош.
Дивись, я тобі включаю це, там ти просто одночасно включиш.
Що?
І там слова знизу пишуть, коли треба співати. Підходить таке.
М, Та не.
Як ні, а як ти ще хочеш співати?
Як ти дві одночасно включиш, що, хлопче?
Ну, я запущу і ти, і ти запускаєш себе то відео. Поняв?
Та ні. Ти завжди так скучно.
Що ти не поняв?
Плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі поля через.
Блять.
Блін, тут непонятно. Ладно, давай так, ти хочеш. Кидай силку.
А, їбаний. Я нічого не бачив, в мене кусти на весь екран.
Ти щось.
Ай, хлопчики, давайте. Мене не бити. Я йду співати. Але я мінусовки, я ще то де я мінусовки співаю? Ти що?
То там тобі пише, коли ти маєш слова говорити, воно заповнює текстом.
Бля, та то не вийде одинаково включити.
Як не вийде? Я включаю і ти включаєш, однаково виходить.
Давай, ра- давай, пробуй.
Чекай, стоп, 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 стоп. Рахуй.
Задержка може бути тільки в дівчини.
Ну.
Та не.
Давай, Ваня. Зараз починаєш.
Можливо, треба було жити, як всі, а я
А як подивитися, скільки я кілів зробив?
Тихо будь, блін, я тебе зараз забаню.
хотів бути завжди. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах. Ні, це не добре. Хлопче, це не добре мінусов.
Далі.
Це не добре мінусов.
Далі співай давай.
Де ти є, Макс?
Я на алконафті.
Де саме?
По правій стороні.
Тягуча павутина зйомних квартир, і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаю знаки часи, і знаю ціну світлої полоси.
Ти далеко відплив?
Не варто шукати
Максон?
М.
винних крім себе.
Далеко відплив?
М.
А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках місто горіли, місця
Аеропорт напроти.
Ти занурюєшся тільки що?
щасливих людей.
М.
А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля силі печення, місце щасливих людей. Я наперед ніколи не чаю маршрут, мені не важливо, тільки ти була тут, все вірно. Нас там... А, блядь, за я заїбався, це не добра пісня, я не люблю таку. Давай іншу, давай іншу, давай іншу, давай іншу,
Максон,
Та.
чуєш?
Зараз інше.
Давай іншу.
де ти є?
Я.
Я вже включаю пісню, але вимкни, вимкни.
Що вимкнуто?
А, все.
Я вам за два тижні ти.
Ти куди роль забрав, курва, леса?
Ти ще не доспівав.
Дякую. Чекай, це якісь не ті слова я знайшов.
Прошу.
О, все, знайшов нормальний вроді.
Та не може якусь іншу пісню, яку там тобі зручніше.
Та я її дуже люблю, цю пісню. Мені вона прям іде.
Ну давай.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці.
Три? Не, не.
На твоїх дій
Якраз за все на світі мій то. А.
американський брат. Відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі, треба щось інше. Де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Не помню. А два рази. І летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень. Короче, нормально піде.
Мені навіть здається, краще буде, якщо взагалі не включати, бо та тебе і так трохи музику чути через колонки.
А,
Ти можеш просто голосніше трохи зробити.
голосніше.
Та. Ну ти ж на колонках сидиш, ні?
Да.
Ну.
Это нормально?
О, нормально. Так чути, типу.
Нормально?
І без затримки буде, ну.
А, я шумоподавління виключу, чекай, щоб краще було.
О, та, то, то виключаю.
О, тако нормально?
О, та взагалі зашибісь чуєш.
Ха.
<laughs> Що ми парились з цим?
Ну. Полоні міст. Ой! Чекай, це плюс. Твою мать. Чекай, я плюс, плюс включив случайно. Чекай, це мінусовка, надіюсь.
У. Чекай, тут вообще слова хер знає коли. Чекай, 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 зараз. Зараз щось буде. А ну цей когось дідька лисого. Оце взагалі якась не та пісня. Чекай. Блін. Цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться. А чого мінусовку вони не зробили? Що вони мов генії чи що? О. Ой, це не надо таке.
<laughs> Що це за голос був? Що пародія?
Та що
То пародія якась була, чи що?
Та-та-та.
<laughs>
Давай Дзідзьо Василина. Коротше.
Що ну?
Твою мать інтернет. О. То ще не початок.
Угу.
Якщо що.
Ну.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? Ойо. І співає верховина. Дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино. Люба Василино, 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 файна Василино. І що, як?
Файно, далі.
Добре. Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховино люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лино, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Я там трохи словами запнувся разок.
І співає верховина. Дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино. Люба Василино, Василино, Василино. Файна Василин, файна Василино. І співає верховина. Дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино. Люба Василино, Василино, Василино. Файна Василино. Ну шо?
Все, Ваня, думаю, на роль ти заслужив. Вітаю з поновленням.